Усім привіт! Закінчився ще один тиждень, вже четвертий, то треба підводити підсумки. Сьогодні буде дуже швиденько, стисло, сугубо по ділу, без усілякої води. Але перед тим, як підводити підсумки, треба починати ставити собі якісь цілі, плани на наступний тиждень. Для себе я бачу це заробити без урахування комісії 27 тисяч, записати одне корисне відео. Теми можете пропонувати у коментах, та буду намагатися записати та викласти цього тижня. А також цього тижня поставити новий рекорд по касі без урахування комісії. Тому бачу ось такі плани та цілі на цей тиждень. Ну, стисло поїхали по минулому тижню. Неділя пройшла не дуже продуктивно, от зовсім. Працював тільки зранку та трохи ввечері, тому що були власні якісь справи, які треба було вирішувати. Це як магазини, почта, аптеки та ще щось. Потім вирішення вопросів з ФОПом, який вже відкрив, та отримання ліцензії, яка ще в процесі отримання. Тому ще чекаю поки. Стосовно пасажирів, які були минулого тижня. Ну, я б не сказав би, що щось було погане, я навіть згадати не можу, щоб були погані пасажири, які якось там грубили чи грюкали дверима. Усе було добре. Було виконано 108 поїздок, з них 29 оцінок 5 зірок, з них гарний водій, гарний сервіс та гарне авто по 5 відміток. Непоганий результат по оцінкам від пасажирів, тому треба так тримати і надалі. Ну, робочий день, як я і казав, розпочинався зранку о 5-й, потім десь до 9-ї, 10-ї працював та їхав додому відпочивати та вирішувати свої власні справи. І десь біля 3-4 виходив далі працювати десь до 8-9 години. Тому десь так, не дуже багато працював, але все ж таки треба було закривати свої власні питання. Усю неділю працював за фільтрами, дуже рідко включав ланцюг замовлень. Ну, включався тільки для того, щоб поїхати з якогось такого не дуже популярного району або за містом, щоб зловити. Там пріоритет вище, ніж у фільтров. Стосовно авто. Минулого тижня зовсім не підводило, ніяких ТО, ніяких ремонтів не було, нічого не стукало, не грюкало, тому машинка молодець минулого тижня. Стосовно затрат на автівку на минулий тиждень.
Це були, як завжди, заправка, мийка та оренда машини. Та додавалася ще омивайка, тому що закінчилося, ще 120 гривень. Заправка вийшла на 4850 гривень, мийка на 300 та оренда 4300. Сумарні затрати за минулий тиждень становлять 9570 гривень. Також минулого тижня проїхав сумарно десь 2000 кілометрів, з них 1608 кілометрів проїхав за замовленнями. Середня вартість одного кілометра за всі замовлення минулого тижня становить 17,50. Теж непоганий результат, як для моїх дальніх поїздок, тому я задоволений. Стосовно того, що заробив минулого тижня. Заробив з комісії 28 100 гривень, з них комісія 5800, без комісії 22 350 гривень. За мінусом витрат 9570 заробив чистими за минулий тиждень десь 13 тисяч. Я не враховую сюди готівкові чайові, тому що я можу сказати, що о, да, мені накидали там близько 5 тисяч чайових, але ні. Було десь до тисяч, але я їх не буду враховувати, тому що я їх не можу показати. Це буде нечесно з мого боку. Тому мій чистий заробіток стосовно уклону становить близько 13 тисяч за тиждень. Це дуже непоганий результат, враховуючи того, що не дуже продуктивні будні дні були на минулому тижні. А вам усім гарного наступного тижня та приємних вихідних.